Да, я.
Ти дуже вільно, до речі, спілкуєшся про інтим.
Секс? А чому не можна про нього спілкуватися? Він є.
Ну, ти знаєш, як, до речі, є люди, які навіть мені закидають про те, що я колись запитав у когось про перший інтим, а потім ще раз запитав у іншого гостя, і для деяких людей це прям тригерна точка.
Угу. Я їм раджу не дивитися твою програму, а інші хай дивляться і стають кращими, тому що хороший секс, він взагалі неможливий з почуттям сорому.
Угу. А ти була готова до свого першого інтиму?
Ну,
<laughs> Дивна реакція. Да?
<laughs> типу, це був, як, знаєш, це був як секс з другом.
Наче ти кажеш так, але подивитись на твій вираз обличчя.
Ну, типу, це було якась...
Угу.
Так, я пам'ятаю, ну, типу, я не пам'ятаю сам це. Я пам'ятаю, що у нас певний час було багато сексу. Але він був, от знаєш, як буває, коли береш таких ось маленьких собачок, і вони, типу, один на одному, от так от, або якусь м'яку іграшку. Тобто, от це от такі, ну, тобто, мені навіть важко, ну, типу, секс, де зараз я знаходжусь, ну, типу, скажений секс, це не може, це просто
Ні, ну звісно, так. Окей, але чи ти саме була готова до нього? Чи ти знала до того, як себе поводити?
проникнення до чого саме?
З ким ти взагалі про це говорила?
А, ні, не з ким.
Угу.
Я тобі скажу по секрету.
Це ніхто не чує, Даш. Так.
Ні, я десь 1,5 роки тому розібралась, що таке секс.
Угу.
Я, в принципі, його <laughs> робила не так, як треба.
Окей, у скільки років був твій перший інтимний досвід?
18, здається. А, ні, 17, але в мене рік була дівчина.